Марка Богдану Лепкому. Цьогоріч 150 років з дня народження тернопільського письменника, поета, літературознавця. З цієї нагоди спецпогашення марки та поштового конверту. Пані Наталя прийшла на захід, бо вважає, що таких видатних людей, як Богдан Лепкий, потрібно вшановувати та пам'ятати.
Це людина, яка, по суті, наше коріння і наші крила. Я рада, що це вдалося, я рада, що так чисельно прийшли люди, і люди потребують таких спілкувань, такого зв'язку. І я думаю, що і молоді люди теж на це можуть реагувати і по-новому дивитися на нашого генія.
А ще пані Наталя є причетною до створення цієї унікальної речі, бо її чоловік – автор цієї самої марки. Каже, радилась, яким має бути ескіз та як зображати письменника, аби він запам'ятався людям. Автором марки є Олег Кінель. Розповідає, про Богдана Лепкого донедавна знав не так і багато. Проте, коли його попросили ілюструвати книжку письменника під назвою «Казки мого життя», зрозумів, що автор описав в ній його рідні Бережани. Олег каже, не міг не вшанувати пам'ять творця, бо, прочитавши його біографію, з'ясував, що чоловіки, хоч в різних поколіннях, та провели дитинство в одному місті.
Пройти повз цю подію не зміг і вирішив зробити портрет Богдана Лепкого для того, щоб ми випустили марку. Для цього я звернувся до козацької пошти, до власника козацької пошти Андрія Пилюха. Так і виникла ця ідея зробити марку і конверт, присвячені геніальній людині, моєму земляку Богдану Лепкому.
Згадували Богдана Лепкого як видатного поета, перекладача та критика, людину, яка має понад 80 власних книжок. Його твори на увесь світ прославляли боротьбу за незалежність батьківщини та українську державність.
Хочу сьогодні подякувати тим, хто долучився до ідеї, до організації, до творення цієї марки, тому що сьогодні завдяки цій марці, яка розійдеться по всьому світу, яка розійдеться по всій Україні, буде ще більше зацікавленість до особистості Богдана Лепкого, до його творчості. Це буде ще більше буде інформації про нього нової, яка з'явиться. Я думаю, що буде ще більше читачів, які захочуть почитати його творчість.
Коли ми сьогодні, власне, погашували конверт і марку, нам би хотілося, аби доля була кращою у цієї марки, коли минуть колись роки, десятиліття, і залишиться у пам'яті наших дітей, онуків, залишиться ця марка як раритет, коли ми святкували 150-річчя на теренах рідної тернопільської землі.
Придбати марку та конверт можна в інтернеті на сторінці Козацької пошти.